Ой, дивіться. Що вам, що вам показувати? Шура, кажи, скільки я буду писати, що вам показувати?
А, вот содержимое сервантов меня интересует. Вазочки, статуэточки.
Ні-ні-ні, ми це ж вам казала, вона ж, відео, і сказала вам, що відеомагнітофони.
А, а півника не продаєте?
Кого?
Півника ось того.
Що півника хочете?
Так, я купую такі речі. І суттєво за них плачу.
Шурочка, півника хотять.
Кого?
Півника хотять.
Півника.
Ні, ну якщо він баян забере, то хай бере півника.
Давайте подивимось на баянчик.
А чого? Ми ж вам казали, що у нас є відеомагнітофон є.
О.
Е, такі от проігрувателі, такі пластинки, я ж вам казала.
Давайте подивимось, давайте. Ну, я.
Ні, я вам не це.
Я в это.
Доставайте цього півника. Дивіться, я вам за це казала, тому що нам треба.
п'ятдесят два.
Хорошо, пишу. Боже, півника забрав.
А скажіть, будь ласка, от эти Одарка та Карась.
Шура, вони ж кажуть Одарку. Я кажу, що це.
Та це більш моя тематика, ну.
Шура, скільки? Скільки було?
п'ятдесят два. п'ять два.
А Одарочка і Карась, можна вам щось запропонувати?
Ні, ну, я не знаю, це щось собі таке оставить.
А? А. Скажіть, будь ласка, можна, да, подивитися? Я буває таке для себе.
Ні-ні-ні, ні, туди нічого не буде.
Все, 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 все.
Там нічого нема, ми там все це прибрали.
Ні, я поверхностно маю на увазі, а?
Там тільки таке, гляньте, у нас.
Так, що, де баян? Де ви кажете баян?
Так, дивіться, бачите, у нас таке тут.
Я все, все, я почув, почув.
Да, такі штучки ось все. Не знаю, хай.
Це вже сучасні, більш сучасні, да, да.
Да, бачите, так.
Мене таке, що до дев'яностих років.
Це вазики, ні, це ми тут вже таке зложили.
Все, все, почув, почув.
Хай буде. Дивіться, оце ж проігрувати ось у нас тут проігрувати такий там радіо, таке, оце що пластинки.
А ну, а можна відійти? А світло можна вивімкнути?
Що це?
У нас є світло?
Вам, да, бо тут.
Київ, це якийсь. Мелодія, мелодія.
Там ще є старіший
А де старіший? Можна подивитися?
відеомагнітофон. Йдемте.
Угу.
Уже, да, уже, уже, вже хлопці, вже півника забрали. Дістав, акуратно дістав.
Так, так, бачу.
Так, зараз я тут включу світло.
Скажіть, будь ласка, може іграшки є радянські, немає такого?
Ні, немає, немає. Дивіться, бачите, воно старіше. Якийсь там. Не знаю, що це таке.
Е, маячок.
Що це таке?
Маяк, програвач, то, мабуть. Так, і ще радіо Спідола бачу.
Да, і радіо Спідола, да.
Можна, да, достати її?
Да, подивіться, да. Коля, вибач. Ми він, да, теж можемо давати.
Скажіть, а фотоапарати? Все.
Дивіться, ще ми на наші.
Я все одно, знаєте, чоловіка потерять, ну.
Ну, я знаю, що ви потеряєте, але, але це.
Мої співчуття. Так, этот програвач.
Дай. Сідай.
Так, друзі, кое-що привіз до магазину. І зараз покажу, що вдалося купити, купити на адресі. Із габаритного я все привіз, ну майже все, на магазин. Так, купив за сто гривень вот таких штук восемь, наверное, мешков с видеокассетами. Есть лицензионные. Не хотел я сначала брать, но женщина попросила забрать э, хоть за сто гривен, то есть, э, потому что хотела выкидывать их на мусор. Купил за сто гривен восемь таких пакетов, два только забрал, потому как остальные бы не влезли в машину. Э, поеду еще забирать. Э, так, купил вот такую торшерку. Э, надеюсь, я правильно ее назвал. Сейчас включу свет. Продавать ее не буду. Гляньте, как классно она в мага-, магазин вообще преобразился. Вот с такими предметами декора в магазине тут своя определенная создается атмосфера. И я считаю, это очень важно. Когда человек даже пришел что-то продать, он попадает вот, э, в определенную атмосферу, где есть определенный свой стиль, антураж. Э, для него тогда вот как бы проще даже услышать мнение специалиста, потому что он видит тут, а, п-, подобающая обстановка. И, в принципе, мне кажется, это очень благоприятно будет влиять на бизнес. Потому я вот эту вот, вот эти полочки, тумбочку, торшерку оставлю себе обязательно. Э, здесь у нас, э, с первого января будет кофемашина стоять. Также будут хорошие чаи продаваться. Пуэр, дахунг, тигуанынь. А, и это, наверное, будет полочка под чайную и кофейную продукцию. Так, купил радио ВЭФ Спидола двести тридцать два. Интересный, кстати, вот такая форма, их покупают. Э, продам, наверное, от двухсот пятидесяти до четырёхсот гривен. И у меня подобный вот есть. А, кстати, он уже продан за триста пятьдесят гривен. А, радиотехника. Ну, это классика, это попадается часто. К сожалению, она без колонок, но состояние отличное. Друзья, кому интересно, тоже пишите, договоримся о цене. Э, никаких ни царапин, ни сколов.
Э, состояние хорошее. Так, дальше. Бобинничек «Маяк» двести третий. Вот последний я продал такой здоровый за двести гривен. И когда я вез его на почту, сорвал себе спину и решил, в принципе, что в следующий раз я большие, наверное, даже брать не буду. Пока наносишься, их потом здоровьем больше платишь за такой вес. Так что маячок. Ну, как бы забрал у человека. Почему? Потому что попросила все габаритное забрать. Я взял несколько очень интересных для себя э, вещей, на которых я хорошо заработаю. Ну и забрал уже, в принципе, и габарит. За габарит тоже заплатил. Не бесплатно забрал, купил. Также э, такой радиоприемник «Мелодия» попадается впервые. Это под него колоночки. И тут баян Украина, не буду даже доставать. Э, ну, так скажем, это хлам. Такой ценности ни технической, ни коллекционной он не представляет. Так, ну остальное сейчас покажу дома, друзья. Купил много интересных вещей. Друзі, також сьогодні купив таку малахітову, малахітову шкатулку. Без пошкоджень. Має дуже цікавий вигляд. Купив за двісті гривень. Там декілька людей писали в коментах, коли побачили її, купив чи не купив, чи планую продавати. От зараз я її вже купив та планую продавати. Людина спочатку не захотіла продавати. Пройшло декілька днів. Ну, я чомусь і знав, що так і буде. Декілька днів пройшло, зателефонувала і как бы продала за двісті гривень. Вот еще все это кассеты. Подарили вот столько пластинок. Так, друзі, це все відеокасети и диски. А, и диски и еще и пластинки. Уже увидел несколько для себя очень интересных. Фух, можно открывать видеосалон. Представляете, в девяностых это было просто э, со- целое состояние. Особенно вот эти мешки с кассетами. Друзі, ну подивіться.
Яка колекція, а? Я такого ще не зустрічав. Так, друзі, і що ще мені вдалося купити? Так, купив ось такого красня півника незламності. Цікавий такий окрас, він без сколів, без тріщин. Е, коли я їхав на адресу, людина мені пропонувала там декілька відеомагнітофонів, е, які неприйомні, тобто вони не потрібні. І бобінний магнітофон, тобто більше нічого не казала. І коли я зайшов е, в квартиру, то побачив в першу чергу на стінці стояв ось такий півник. Одразу ми домовились, і одразу я його купив. Також фототехніка, був ще фотоапарат ФЕД п'ять, ну, він цінності не представляє. І фотоапарат Зенит, обычно тут стоїть об'єктив Helios, но в цей раз, в цій, в цей раз мені пощастило, тому що тут об'єктив Мір один Б, він дуже, ну, на порядок вище в ціні, і десь він може коштувати від двох з половиною до трьох тисяч гривень. Е, також тут декілька годинничків, є один е, позолочений, ну так, вже покриття е, є втрати. Так, кишенько, кишеньковий годинник луч. Ну, в принципі, нічого такого тут, електроніка не працююча. Польот будильник. Ну, такое тут слава, це вообще щось таке собі. Вже сучасна, сучасний російський ширпотреб. Так. Э, у нас здесь знак почета с орденской книжкой. Миллионник. Так. І ось такі цікаві шахи. На, на мій погляд, вони ранні. Думаю, десь шістдесятих років. Ну, сподіваюсь, щось вдасться заробити. Купив їх за сто гривень. Так, друзі, ще купа пластівок вінілових. І я вже знайшов серед них ось таку перлину.
Це група «Кіно», альбом «Група крові». Він користується попитом. Стан бездоганний. Та і е, в, в всіх пластинках стан дуже гарний. Но це вообще бомба. Е, При переборі знайшов. На сьогоднішній день коштує така пластівка около от полторы тисячі до двох тисяч гривень. Ну, е, менше ніж за дві я її віддавати не буду. Ось такий джекпот.
Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Е, Ви можете їх принести в мій магазин, який знаходиться по адресі зупинка Стара Прага в місті Бориспіль. А також, якщо ви живете десь в іншому місті, вислати фото на Viber, ми домовимося о ціні, і я придбаю у вас ваші речі. А ось перелик товарів, які я купую, і мої контакти.
Так, друзі, був невеличкий принос до магазину. Так, за, за все я заплатив триста сімдесят гривень. Е, купив е, декілька е, значків, монети. Е, ось такий кусочок, шматочок бурштину. Бачите. Так. Е, кандидат мастера спорта, э, кандидат мастер К М С, в общем. Э, Тут четыре таких знака. Э, Евро мелочь, тут около пяти евро. И вот такой интересный значок п'ятдесят років К П С С. В мене не так давно попадались вже декілька таких, одразу два попалось. Він срібний, невеличкий такий, но ціна на них останнім часом виросла. Продати його можна там около, ну, п'ятсот-шістсот гривень. Ну, я зараз їх не продаю. Так, е- що далі? А, і ще ось стільки значків. Тут всі такі простенькі. Е- Купив я їх, ну, десь по гривні за штуку. Там а, одна людина писала, що багато по п'ять, по сім гривень я прошу за значки. Я і е, сказав чоловік, що красная цена значка одна гривна. Ну, поскольку ж мне их надо покупать, чтоб я продавал их по гривне.
То есть это абсолютная глупость, человек написал, он не ориентируется ни в ценах, пишет, что на барахолке по гривне их продают. На барахолке их продают от пяти гривен и до сорока. Вот такие простые э, значки. Если оптовая цена, она э, от пяти до десяти гривен может быть. А если цена розничная, то за значок можно попросить и двадцать, и тридцать, и сорок гривен. И еще момент, если человек пришел из тысячи штук, выбрал у меня пять-десять значков, я понимаю, это бизнес, и он для себя нашел что-то интересное. Ну, по-любому я по, гри-, по одной гривне отдавать это не буду. То есть, если ты там пишешь, что э, максимальная цена одна гривна таким значкам, то ты вообще далекий, и на барахолке ты никогда не был. Не знаю, смотришь, может, каких-то там странных блогеров. Ну, это такое. В общем, если ты считаешь, что по гривне значки это нормальная цена, можешь мне высылать, я по гривне у тебя куплю. Вже багато разів я робив рокіровки в цій кімнаті і роблю знов. Поставив ось так стіл, но він заважає мені, мені незручно. Тобто його я зараз поставлю ось туди, в уголок, а диванчик вже поставлю сюди. Так, бачите, зараз тут крісло, це видвігати буду. Ну, в общем, це вже я не знаю, який раз я роблю, що тут тільки не було. Багато разів ще робив до того, як не було стелажа. Так, ну, кожен раз ми наближаємось до ідеалу. Друзі, ну дивіться, непогано виходить. Сместил я в этот угол рабочий стол. Вот мой рабочий сканер старенький. Кстати, рекомендую. На одном я, на нем я напечатал не одну тысячу объявлений. Ну и, в принципе, по работе это необходимость, сканер. Почтовые ТТНки распечатывать. Очень удобно, когда дома есть. Так, удобно будет и видосы снимать. В принципе, круто. А сюда сейчас станет э, диван. Так, моя любимая жена против, чтоб я показывал такой беспорядок. Друзья, ну вы же понимаете, это рабочий процесс, и все у нас всегда чистенько. Просто порой, периодически, когда начинается вот такое движение, оно выглядит как-то так. Сейчас все станет на места, и я покажу вам финальный результат. Так, друзі, дивіться, скільки місця звільнилося. Я вважаю, так намного краще. Бачите? Куточок Тут багато місця, світло. Також можна знімати відео, буде зручно. І крісло, диван. І саме головне, що є місце посередині. Тому що, ну, коли новий товар, там щось, щось фотографувати, розкласти на полу, ну, потрібно місце, щоб було. Коли стіл стояв здесь, от, він дуже заважав, прям дуже. І тому, ну, не було місця тут для маневрів. А так тепер є місце, дуже удобно, зручно получилось. Зараз все це буду складати по місцям. Є книжки цікаві. Сам люблю, от є тут Джек Лондон, і в мене не піднімається рука його виконати чи кудись здати на макулатуру. Може, комусь потрібен Джек Лондон. Пишіть, хто читає. Я просто всі розкази, ну, думаю, майже всі Джека Лондона перечитав. Якщо комусь потрібно, є ще Достоєвський. Ну, в общем, друзі, кому чтиво потрібно, пишіть. Красна і чорна Стендаль. Ну, це в мене дружина зараз читає цей розказ. Влияй. Іцхак Пінтусевич. Теж непогана література для э, личностного роста. Тоже такая интересная личность. Набагато зручніше. Можна користуватися площею. Вона часто необхідна. Та і, в принципі, для того, щоб протягом дня пересуватися, щось товар принести, щось пофотографувати, дуже зручно, коли ця площа вільна. Бачите, і такий куточок у нас вийшов. Супер! Я дуже задоволений, дуже собі вдячний, вдячний, вдячний своїй дружині. Бачите, тут все одно трішечки, ну, це не безлад. От, е, от цей товар весь пофотографований і готується к виставленню. К виставленню на Etsy, на eBay. Це все ще не перефоткано. Це тільки готується, щоб його пофоткали. Це готується, щоб ми пофотографували та виставляли в інтернет. Так, це я таке тут е, мотлох, ну, який і викинути жалко. Ну, буду вести в магазин, уплотнять прилавок. Ну, якось так, друзі. Якось так. Мій бульдог теж, теж працює. Бачите, він з'їдає свою іграшку. Вже з'їв кусочка. Що опасно, він починає проглатувати ось ці останки. Він думає, що це здобич, його їжа. Нельзя. Дай. Бачите, який звірюга. Звірюга. Отдай. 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 То-то, отдай.
Обов'язково підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Коментуйте, лайкайте. Всім добра, слава Богу, слава Україні і слава З С У.